Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, так точно.
Да. Да. Есть все. У нас
Кутовой, Кокошинский, Кокошинский, Коноплева.
Грибовский.
Что это такое? Пишем, есть. Есть. Вот этого нету точно. Супрун Валентин.
Как к вам относились украинские военные?
Хорошо.
А что расскажете близким?
Близким расскажу.
Добре.
Кутовой Сергей Сергеевич.
Я.
Кокошинский Константин Васильевич.
Я.
А?
Я.
Кокошинский Сергей Васильевич. Здравствуйте. Все, 2 минуты, я приеду.
Давай, ага, хорошо.
Серега, мы приедем на ЛТХе. Давай, давай.
СМС-ка есть. Так, а что тут такое? Что?
Нет нулевой точки, вот мы сейчас ждем автобус.
Сколько дней вы пробыли там?
Ну, больше 2 месяцев.
Всі сіли, ні?
Да,
одне місце є. Є ще нормально, все, ми не будемо заважати.
Ми проривалися 14-го.
15 числа в 16:30.
Де то так. Ми їхали на підмогу. Сміло ми їхали, пацані мали витягнути за Смілого.
80-ту бригаду.
То есть вы вытаскивали тех пацанов, шли на помощь тем пацанам, которые на 32-м были, что ли?
Ні, дальше ще Сміло
Під Сміло, да. ми не доїхали до них.
Нас тоді розбили.
Там Нас розбили, наш танк зірвався.
Нам екіпаж повез... Нам ззаді там ще один танк їхав. Пацани на бесі їхали, їх зразу розбили. Ззаді ще один танк йшов. То з екіпажу тільки один механік вижив. Він теж з госпіталі нами лежав в лікарні.
Нам повезло більше, у нас екіпаж вижив повністю.
Нам більше повезло.
Да, ми трьох живі лишились. Хлопці трошки обгоріли, але вовремя відбігли від танка, коли він зривався.
Ну, да, нам просто повезло, ну, от не знаю. Одні говорять, хорошо общаються.
Понимание. А дехто приходить, уроди, козли, якого ви хера приїхали туди, на нашу землю, що ви тут хотіте?
Укропи.
Какое первое желание здесь, на большой земле, на родной?
Рідних побачити. Хочеться рідних дітей побачити своїх. Ну, я за ними вже заскучав, за своїми дітьми, за батьками заскучав. Я скільки? 23 чи 24 дня ми були в полоні. Я тільки вчора зміг дозвонитися додому. Ну, і так, виходить, я був як пропавший безвісті чи як. Ну, немає, ну, не було. Це, що мої батьки знали тільки, що я живий.